500 доларів коштує послуга. Що в цю послугу входить?
Дивись, ти хочеш собі замовити автомобіль, так? Наприклад, давай прорахуємо тобі Camry 70. Ти кажеш, я хочу, у мене ось типа, бюджет там 22. Хочу там до 100 пробігу, гібрид, щоб була комплектація. Починаємо шукати, починаємо приблизно розуміти, який автомобіль тобі потрібен. Ти дивишся, що тобі подобалось. Ми починаємо грати цей автомобіль. Виграємо автомобіль, ти оплачуєш ціну аукціона і комісію аукціона. Тобто Camry оплатив там 8 тисяч доларів, комісія 1000 доларів. Ми допомогли ці гроші перекинути, а ми допомогли тобі виграти машину. Далі чекаємо. Через місяць приходить машина, підпливає до портів, ти оплачуєш логістику, далі через там пару тижнів ти оплачуєш митницю. І вже потім, в самому кінці, ти вже оплачуєш нашу послугу, але ми ведемо цю логістику, купили машину, відправили гроші, ведемо логістику, по Україні, можемо допомогти тобі відремонтувати, зробити сертифікат і поставити на облік. Тобто оцей весь комплекс тобі обійдеться в 500 доларів. Да, ти напишеш, що там 300, там 700, але 300 – це просто виграти, а далі автовоз шукай сам, жди сам, з водителем сам і так далі. А тут у вас одна людина, наша компанія, яка допомагає вам всього-навсього за 500 доларів автомобілі зі Штатів. Цікаво? В шапці профіля номер телефону.